Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітав зайчик.
Доброго дня, малята!
Він іде в гості до свого друга, але він не знає, як перейти дорогу. Щоб не потрапити під машину, давайте йому допоможемо. Послухайте уважно загадку та відгадайте. Світить він червоним оком, стоїмо. Світить він зеленим оком, ідемо. Що це, малята? Так, вірно, це світлофор. А зайчик не знає, що таке світлофор, та не знає правил дорожнього руху. Давайте йому розповімо. Давайте послухаємо віршик, для чого потрібен світлофор. Світлофор нам допомагає, нам очицями мигає. Ти сигнали зрозумій, як горить червоний – стій. Жовтий – почекай недовго, а зелений дасть дорогу. Щоб перейти дорогу, послухайте, що потрібно знати. Знає кожний пішохід, це смугастий перехід. На зебру схожий трішки, пішоходна ця доріжка. Тут водій не поспішає, пішоходів пропускає. Подивіться, малята, це доріжний знак, який називається пішохідний перехід. Зебра – цей знак і для пішоходів, і для водіїв. Дітки, а хто ходить по тротуару? Так, вірно, це пішоходи. Вздовж асфальту простяглася ця доріжка широка. На неї не машини мчаться, а люди. Йдуть повільним кроком. По дорозі їздять машини, тому пішоходам треба ходити по тротуару. Діти, сьогодні ми нашого зайчика познайомили з правилами дорожнього руху.
Так, малята, дякую вам.
Малята, а наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу. До побачення!